Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Стартували нові акції з 11 червня і діятимуть по 17 червня включно. Покажу, що є з акційними цінничками. Щиро дякую всім, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Щиро дякую, це допомагає каналу розвиватися, щоб його бачили більше глядачів. Тож щиро-щиро вам дякую. Від торгової марки Галичина акційні ціни на йогурти. Йогурт без цукру 280 грамів за 26 гривень. Йогурт суниця манго смак 240 грамів за 26 гривень. І такі варіанти зі злаками вишня або чорниця смаки 290 грамів 30 гривень і 50 копійок. Йогурти Галичина, смак персик або вишня 115 грамів за 11,70. Сирки глазуровані від торгової марки «Своя лінія». Є з ароматом ванілі, смак шоколаду. В упаковці 36 грамів, ціна 11 гривень і 12 гривень. І такий варіант подвійний, загальна вага 60 грамів, ціна 17,50. Смак вишня, чорна смородина. Молоко від торгової марки «Ферма» 2,5% жирності за 39 гривень. Об'єм 840 грамів. На сметану немає акцій. Сири від торгової марки «Сот» напівтверді в упаковці 150 грамів. Вони нарізані скибками. Є гауда безлактозний, гауда і маасдам. За 60 гривень упаковка. Сир від торгової марки Комо твердий, сметанковий, вершковий або гауда. Ціна 55 гривень за 150 грамів. Сир плавлений від своєї лінії. Вага 70 грамів, дружба або вершковий. Ціна 14,50. Виріб фаршевий новомиргородський 420 грамів. Така паличка важить і ціна за упаковку 43 гривні. Ковбаса тернопільська сиров'ялина 286 гривень за 1 кілограм. Орієнтовна вага 350 грамів за паличку. Від торгової марки Добров ковбаса тірольська. Ціна за кілограм 367 гривень.
Ковбаса від своєї лінії молочна. Вага в упаковці 550 грамів, ціна 103 гривні і 50 копійок. Від Добров шинкорубана ковбаса за 140 гривень, пів кілограма. Майонез від торгової марки Оліс, файний, об'єм 500 грамів, ціна 52 гривні і 30 копійок. Майонезний соус від Оліс, тут вага 560 грамів, 34,70. Майонез від торгової марки Щедро 400 грамів з таким дозатором, так би мовити, 41 гривня 50 копійок. А от подушечками розібрали, коли встигли. 32 гривні 300 грамів. Ну, такого формату, тільки від торгової марки Щедро Провансаль. Кетчупи від торгової марки Оліс, лагідний або шашличний 250 грамів 18,50. Соус від Щедро барбекю 22 гривні 70 копійок за 200 грамів. Сирний соус Щедро також 200 грамів, ціна 24 гривні. Огірки мариновані від торгової марки Верес 68 гривень і 20 копійок за 500 грамів. Від торгової марки Верес горошок зелений консервований 420 грамів упаковці, ціна 37 гривень. І кукурудза від Верес теж з акційною ціною. Тут вага 340 грамів, 37 гривень. Мабуть, літом найактуальніше, так, напої різноманітні. Давайте глянемо. Пепсі, об'єм 1,5 літри, ціна 28,80. Квас хлібний від своєї лінії, 2 літри об'єм, ціна 35 гривень. Ось такий енергетичний напій, теж від своєї лінії. Об'єм 1 літр, ціна 21 гривня. Від Живчик напій, смак вишня. Звертайте увагу, бо вони схожі кольорові червоні, але з акційною ціною вишня. Ціна 35 гривень за 2 літри. Вода від своєї лінії Трускавецька. Сильно газована, слабо газована або не газована. 15,60 за 1,5 літри. Від торгової марки Біола нектари. Яблуко виноград 42 гривні. Вишневий нектар 42 гривні 50 копійок. І томатний густий 42 гривні за 1 літр. Від торгової марки Джафа нектари. Вишня 50 гривень 80 копійок. Гранат 49,70. Мультифруктовий 56 гривень і банан полуниця 49,70 за 950 мл.
Сухий сніданок, гранола, є смак такий полуничний або шоколадний, 45 гривень за 250 грамів. Локшина рисова з соусом фубо 24,50. Суп харчо тьотя Соня. Ціна 27,60. Від своєї лінії супи зі смаком курки або зі смаком бекону. Ціна 18 гривень. І такий варіант традиційний, ціна 16 гривень. Стевія із натуральним підсолоджувачем 95,50, в упаковці 250 грамів. Цукерки «Ромашка класична», вагові від своєї лінії 150 гривень за 1 кілограм. Шоколад від торгової марки Мілка 100 грамів, 90, 87,5 грамів. Ціна 51 гривня на будь-який із цих трьох варіантів. Як бачите, є з різною начинкою, а ось цей варіант, так би мовити, дитячий, він йде порційний, такими паличками запакованими. 8 штук їх є в упаковці. Шоколад молочний Міленіум із печивом. Ціна 85 гривень 270 грамів. Із арахісом та карамеллю ще є. Теж 85 гривень. Крекер від торгової марки Рошен із начинкою за 39 гривень і 50 копійок. Тут є 5 індивідуальних упаковочок. Так як тут намальовано, так вони йдуть і запаковані. Багато акційних пряників від своєї лінії. Запорізькі 25 гривень 300 грамів. Зі згущеним молоком 29 гривень. З начинкою лісовий сад. Ой, не лісовий, літній. Літній сад. <laughs> 26,50. Вибачайте за помилки. Спішу, і то так виходить. 26,50 абрикосова начинка, вишнева 26,50. Не акція, але новинка, яка привертає увагу. Печиво від торгової марки Ярич Марія. Кокосове. Щось новеньке. 21 гривня 70 копійок. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта із начинкою 80 гривень за 420 грамів. Начинка або вишня, або апельсин. Я такі акції називаю трошки акція. Трошки акція на макаронні вироби від Deluxe. 48 гривень за пів кілограма, бантики, пір'я.
Спіральки. І дивіться, якщо оплачуєте карткою АТБ, то трошки буде більша знижка. Витки 48 і вермішель. Локшина 58,70 і листи для лазаньї 69,70. Акційна ціна на нещодавню новинку. Це є макарони від торгової марки «День у день». В упаковці 1 кг, ціна 36 гривень. Пера, спіральки, пружинки, вермішель. От на вибір. Така велика пачка, просто тінь падає і не дуже добре видно. От. 1 кілограм. Хто вже пробував, залишайте відгуки, смачні, несмачні. Дякую наперед вам за відгуки. Фасований рис Камоліно преміум, 4 пакетики, загальна вага 500 грамів, 46 гривень. Крупа булгур, ціна 40 гривень за кілограм. Крупа пшенична Атуаль 800 грамів, 31 гривня і 40 копійок.
А є крупа пшенична від Розумного вибору.
18 гривень за кілограм. Наша ряба, стегна курячі, ціна
гривень за кілограм.
Олія олейна традиційна 72 гривні за 850 мл. Шпроти від торгової марки Ріка Голд в оливковій олії 160 грамів 57 гривень. Сардина в оливковій олії 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Сардина натуральна з додаванням олії 46 гривень і бланшована в олії 47 гривень за 230 грамів. Креветки не розібрані, варено морожені від своєї лінії 900 грамів 190 гривень. Розмір 70-90. Крабові палички від Deluxe 250 грамів за 50 гривень. Морозиво від торгової марки Рудь, брикет 24,50. Морозиво Люба Буба, торгова марка Ласунка 20 гривень 50 копійок. Від торгової марки Злагода масло 72,7% жирності за 66 гривень. Продукт ваш молочник рослинно-вершковий 36 гривень за 180 грамів.
Морозиво від торгової марки Ласунка Стоп Наркотик з маком 22 гривні та 30 копійок, 85 грамів. Морозиво Донатс 20 гривень, смак полуниця. Морозиво Факел ріжок, смак полуниця за 22 гривні від своєї лінії. Морозиво від торгової марки Ласка Максимус є у відерці. Такий варіант, вага 300 грамів, 63 гривні 50 копійок. А цей варіант 500 грамів з шоколадною крихтою та шматочками печива 86 гривень. Таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді», галеретка 500 грамів за 76 гривень. Пельмені Мішутка від торгової марки «Три ведмеді» 650 грамів філейні за 96 гривень. 81 гривню коштують з м'ясом телятини, вага 450 грамів. І з м'ясом індички, вага упаковці 650 грамів, 106 гривень. Риба тижня Норвен, лосось, філе порції 340 грамів за 307 гривень. Чай Алокозай чорний 180 грамів 90 гривень розсипний. Пакетований 27,50 за 25 пакетиків. По 36 гривень чай чорний, байховий листовий 100 грамів. Є у пакетиках 40 пакетиків за 26 гривень. І великий асортимент смаків. І такий варіант. Холодильник з рибкою. Так, від Норвен оселедець 250 грамів за 59,50. Паста від своєї лінії з ікрою риби. Є два варіанти: з копченою сьомгою або з креветками. 40 гривень, в упаковці 180 грамів. Така ікра імітована 250 грамів за 58,50. Від торгової марки Норвен Сьомга філе шматочок на шкірці 200 гривень 210 грамів. Розчинна кава Якобс у склі 279 гривень за 190 грамів. Такий варіант в пакетику 200 грамів 230 гривень. Кава в зернах Класік 1 кг 660 гривень.
Капучино від Якобс 150 гривень за 500 грамів. Кава натуральна мелена Якобс 230 грамів в упаковці за 140 гривень. Кава мелена 202 гривні за 500 грамів і 113 гривень за 250 грамів. Бренді об'єм 500 мл, ціна 241 гривня. Коньяк Шабо 5 зірок, пів літра за 227,50. Спиртовий напій еспресо. Ціна 144,40 за пів літра. Бренді 160 гривень та 20 копійок за пів літра. Бренді смак Вірменії 3 зірки 192 гривні 50 копійок за пів літра. Вино Коблево. Ціна 76,50 за 750 мл. Вино від своєї лінії Сапераві, Піросмані. Ціна 113 гривень за 750 мл. І ще варіант Алазанська долина. Алазанська долина і Цинандалі. Теж 113 гривень. Багато є акційного пива. Ціна 30 гривень за пів літри. Ось таке в ЖБ. Це польський виробник, якщо я не помиляюся. Об'єм 330 мл, 24,40. Пиво Скотті Вест 32 гривні 80 копійок. Тут трошки більше, 568 мл. І є всього три варіанти в асортименті. Таке пиво світле фільтроване або світле фільтроване пастеризоване по 28 гривень за пів літри. 27 гривень. Танкер. Таке Гілді, світле фільтроване 29 гривень. Теж пів літри. І ще такий варіант за 29. Пиво Стелла Артуа 500 мл в склі, ціна 32 гривні. Від Оболонь пиво безалкогольне 21 гривня. Пиво Туборг 4 баночки по пів літри за 94 гривні. Пиво світле 23 гривні 80 копійок пів літра. По 21 гривні об'єм 500 мл. Бірмікс смак кавун 21 гривня 50 копійок.
Пиво зі смаком лимону Гараж 26,60 480 мл. Пиво львівське м'яке 480 мл 22 гривні 80 копійок. Пиво Оболонь преміум 4 банки по пів літри за 90 гривень. Пиво Хайк смак вишня. Ціна 22 гривні 50 копійок за пів літра. Пиво львівське преміум об'єм 1 літр та 420 мл за 38,30. Пиво Опілля віденське світле 31 гривня за літр та 100 мл. Пиво Чернігівське 26 гривень 900 мл. Зібер тут об'єм 2 літри та 400 мл за 54 гривні. Пиво Оболонь преміум 37,50 літр та 100 мл. Пивна діжка 22 гривні і 70 копійок 450 мл. Пиво Оболонь світле 21 гривня. В склі об'єм 500 мл. Сидр ціна 44,70 і сидр білий 47 гривень, об'єм 1 літр. Чипси від торгової марки Лейс зі смаком реберця гриль 42 гривні, 120 грамів. Кондиціонер для тканин Savex 69 гривень 800 мл. 1,5 літри 135 гривень. Сілан 110 гривень 770 мл і 154,30 за літр і 400 мл. Засіб миючий Персіл синтетичний 4 кг та 50 грамів за 510. Порошок Гала Аквапудра 5 кг 400 грамів 460 гривень. Ваніш плямовивідник. Ціна 115,60 за 470 грамів. Порошок Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів 199 гривень. Аріель 490 гривень за 4 кг та 50 грамів. Аріель Аквапудра 364 гривні за 2 кг та 700 грамів. Тайд знижка аж 40%. 3 кг 600 грамів за 390.
Містер Пропер 115 гривень за 1 літр. Бреф для чищення унітазу підвіски 142 гривні за 3 штуки. 2 штуки 110 гривень і одна, це ті, що зафарбовують воду, ціна 57,20. Засіб від комарів 60 гривень від своєї лінії. Спрей від комарів 41 гривня і такий варіант за 55 гривень, 80 мл, 100 мл. Шампунь Schwarzkopf Gliss 123 гривні 400 мл. Шампунь для волосся Шаума 80 гривень 400 мл. Жіночі варіанти і 92 гривні чоловічі варіанти. Крем мило рідке 30 гривень за 460 мл. Мило від своєї лінії 49 гривень, 4 шматочки по 90 грамів. Є 3 варіанти ароматів. Гель для душу чоловічий Акс 3 в 1 250 мл 78 гривень. Акс дезодорант чоловічий 150 мл за 80 гривень і 50 копійок. Зубна паста Blend-a-med 3D White 60 гривень за 75 мл. Такі новиночки від Oral-B, зубні щітки дитячі. Ціна 75,80. Прокладки Kotex 12 штук 58 гривень і 16 штук 58 гривень. Підгузки трусиками від торгової марки Giggles 175 гривень. П'ятірка 24 штуки, четвірка 30 штук. Вологі дитячі серветки Giggles з клапаном 72 штуки в упаковці за 24,50. Від торгової марки Giggles вологі серветки антибактеріальні 26 гривень. Рушнички паперові один рулон за 47 гривень. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий 4 рулони за 84 гривні. Є без аромату.